дві тисячі двадцять четвертий рік став для українців роком викликів і змін, у тому числі фінансових. Зростання інфляції, підвищення податків, тарифів на комунальні послуги та цін на пальне. Лише продуктовий кошик за останній рік подорожчав приблизно на десять відсотків. Як українці адаптувалися до нових умов і які програми фінансової підтримки стали опорою на третьому році повномасштабного вторгнення, розповімо далі. Сьогодні ми підсумуємо основні фінансові події року, які вплинули на кожного з нас. Щоденні витрати українців дедалі більше залежать від стрімкого зростання цін на базові продукти. Ціна на яйця, наприклад, побила нові рекорди. Тільки на початку листопада вона зросла настільки, що продавці на центральному ринку Хмельницького змушені були коригувати вартість майже щодня.
Яйця у ціну золота. Їхня вартість на ринку зросла майже вдвічі. Продавці обґрунтовують здорожчання ціновою політикою фабрик та жаліються, ледь не щодня вартість закупівлі збільшується.
Вчора в мене в час, в час дня вже було ноль. В час дня. Приїхала машина, я продавав по шістдесят, по, по шістдесят гривень. Сьогодні я купив його по шістдесят вчора. От вам все сказано.
Біля прилавків зібралися черги. Незважаючи на кусючу ціну за десяток, хмельничани купують яйця про запас. Адже щоденно цінники змінюються, але можливість закупитись є не у всіх.
Тільки що перед вами лотками брали. А в основному пенсіонери що можуть? Десяточка п'ять, десять, п'ять, бою хочуть дешевого.
Хмельничани гостро реагують на таку цінову політику. Кажуть, здорожчання вплинуло на раціон у родині.
Ну так, періодично. Е, Купила пару е, деся, там, десяток два і, і періодично. Ну, дуже високі ціни, а на Новий рік то взагалі буде до ста гривень.
Традиційно взимку вартість яєць збільшується, однак цього року це рекордний стрибок ціни. Все пояснюють тим, що корм для курей здорожчав, комунальні послуги зросли, а під час вимкнення світла працюють на генераторах, що теж недешево. Тож скільки доведеться заплатити за десяток яєць взимку, продавці не знають. Усе залежить від постачальника. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цьогоріч подорожчали й овочі. Найбільше здивували ціни на картоплю, адже цей продукт завжди вважався одним з найдоступніших. Втім, через неврожай її ціна зросла до двадцяти п'яти-тридцяти гривень за кілограм. Як стрімке зростання цін на основні продукти вплинули на українців, дивіться далі.
Смачно та доступно. Картопля для українців – must-have серед овочів. Як тільки її не готують – варять, запікають, смажать і навіть тушкують.
Я люблю борщ, люблю, звичайно, пюре, люблю зрази картопляні з капустою, з грибами. От навіть сьогодні, от вчора я відварила картоплю, а сьогодні в мене будуть картопляні зрази з грибами.
Серед інших овочів картопля відрізняється і низькою вартістю. Проте цьогоріч вона незвично подорожчала – двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм. Але навіть таку ціну хмельничанка Інна вважає закономірною.
Сільський труд, він завжди не цінився, тому що великі затрати, і е, сила людей, і, звичайно, йде і затрати механізмів. І я завжди рахувала, що іменно сільське господарство у нас дешеве.
Втім, багато людей перестраховуються та вже скуповують картоплю на всю зиму, щоб не переплачувати, якщо ціна зросте.
Картошка була, но продали, Оп- оптом забрали.
Як продавці, так і аграрії в один голос кажуть – причина високих цін – неврожай.
В червні місяці залило дощами і були навіть невеликі озерця на, на полях. Потім в липні було спекотно, пікові температури. Серпень-вересень не було опадів. І все це спричинило до того, що врожайність впала подекуди до тридцяти до сорока відсотків.
Але фахівці заспокоюють, мовляв, цьогоріч в Україні збільшили кількість імпортної картоплі. За рахунок цього ціни стабілізуються.
Ціна найближчим часом збільшуватися не буде. Завжди до кінця зими йде певне подорожчання, невелике, таке сезонне, але значних подорожчань не буде.
Окрім бараболі, ціни зросли і на інші овочі. До прикладу, найдешевші огірки вартують сто гривень.
Морква двадцять двадцять п'ять і буряк двадцять двадцять п'ять.
Капуста в минулому році була вісімнадцять, зараз двадцять п'ять тридцять, в залежності від розміру. Помідори е, польові трішки дешевше. Помідора польова п'ятдесят п'ять тридцять п'ять.
Незважаючи на кусючі ціни, хмельничани цінують свіжі овочі. Адже це не тільки смачно, але й корисно. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Хоча ціни на більшість товарів продовжують рости, є й приємні бонуси. Наприклад, сало на хмельницькому ринку здешевшало, що стало втішною новиною для багатьох покупців. Які фактори вплинули на таку зміну і як це відобразилось на ринку, давайте згадаємо. Продукт, який здавна вважається королем українського столу, стає все доступнішим. У порівнянні із минулим роком на центральному ринку вартість за шматок сала обійдеться на двадцять-тридцять гривень дешевше. Пов'язують це з тим, що свиної продукції стало більше, ніж достатньо.
Сало від ста п'ятдесяти гривень, це де товстіше животина, там черевина, І до тридцяти, до, навіть до двадцяти гривень це шматочки, шматочки сала на жир. Ну і різні фракції сала. Є по п'ятдесят, є по сімдесят.
Вартість змінюється в залежності від того, з якої частини сало. На ринку можна знайти кожну.
Черевина сало, бочок, ну генеральське, хто запитує, ось таке з однією прослоєчкою, щоб таке, щоб це їсти. Спина, крижок, тобто ж задня частина, і лопатка.
Найсмачнішим у народі вважають так зване генеральське сало. Воно м'яке та має тонкий прошарок м'яса, що додає смаку.
Його просто їсти сирим, його можна жарити тільки в такому вигляді. Бо якщо животина, то її краще запікати.
Сире, копчене, запечене чи варене – сало для українців – цінний продукт. Проте нині навіть за мінімальну ціну купувати його стали рідше.
Зараз період свят, новорічне, Різдво, то сало погано беруть, краще лучше беруть м'ясо.
Втім, купуючи сало, якою б не була ціна, варто зважати на якість. Гарний шматок не має бути жовтим, а шкіра повинна мати рівномірну структуру та вичищену поверхню. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Попри усі цінові виклики, держава не залишає громадян без підтримки. У вересні стартувала програма «Національний кешбек», яка передбачає компенсацію розміром десять відсотків за купівлю споживчих товарів українського виробництва. Отримані виплати можна використати на важливі послуги – від комунальних платежів до медичних послуг, транспорту чи спорту. Крім того, вони можуть бути спрямовані на допомогу Зе Ес У. До прикладу, за листопад держава виплатила громадянам двісті тридцять два мільйони гривень кешбеку, це майже вдвічі більше, ніж у жовтні. Кількість отримувачів кешбеку у листопаді зросла на вісімсот тисяч. Це свідчить про те, що інтерес до програми продовжує зростати, як і попит на товари українського виробництва.
А ви знали, що віднедавна за купівлю товарів українського виробника можна отримати кешбек у розмірі десяти відсотків? Як вам це зробити? Дивіться далі. Аби отримати кешбек, потрібно відкрити окрему карту у банку, яким користуєтесь. Для цього зайдіть у додаток «Дія» на сторінку «Сервіси» та оберіть функцію «Національний кешбек». Після цього оберіть карту для виплати зручного для вас банку та активуйте її. Тобто ви сплачуєте за товар звичайною картою, кешбек ж нараховується на віртуальну.
Якщо картка вже є, ви зможете підв'язати її. Також у Дії можна переглядати історію нарахованого та виплаченого кешбеку.
Нарахування відбувається на наступний день після покупки. За місяць максимальна сума коштів, які можна заощадити – три тисячі гривень. Головне, аби виробник та магазин брав участь у ініціативі. Тоді кошти повернуть.
Під критерії програми підпадають будь-які споживчі товари – від молочної продукції до одягу чи меблів. Виняток – підакцизні товари.
Заощаджені гроші можна витратити не на все. Оплатити кешбеком доступні лише поштові, транспортні послуги, комунальні, спорт, кіно, медицина, придбати облігації або ж задонатити. А тим часом я обираю товар українського виробника та прямую до каси.
До оплати тридцять чотири дев'яносто, будь ласка.
Особисто я придбала пакунок гречки. Мені вдалося заощадити три гривні. В кінці місяця збереться хороша сума. Ці кошти я планую інвестувати у спорядження нашим захисникам. А куди б інвестували ви? Діліться своїми думками у коментарях на наших сторінках у соціальних мережах.
Незважаючи на складні економічні умови, дві тисячі двадцять четвертий рік показав, що українці вміють адаптуватися до нових змін та знаходити вихід навіть у найскладніші часи. Адже як би не змінювались фінансові реалії, ми продовжуємо рухатись вперед та вірити у краще майбутнє.